А ви на кого працюєте? Чесно, да?
Да, они еще разделись.
Власне, ми вже попередньо розсилали звернення до всіх політичних сил, які мають намір йти у Раду, щоб вони оприлюднили декларації про доходи та автобіографії всіх кандидатів до Верховної Ради і відзвітували за п'ять днів до виборів про їх фінансові витрати за передвиборчу кампанію.
А ви конкретно зараз до кожної політичної сили прийшли?
Так, ми, щоб ви знали, ми зараз їздимо по всім політичним силам, можете навіть Так.
Зараз одночасно проводиться, так?
Це громадянський рейд з'їздом політичних партій.
Просто побажання, якщо приходите з дискусією, починайте її не з хамства, а з діалогу.
В принципі, добре, що ви є.
Будь ласка, якщо це рух чесно.
Може, щось буде і в майбутньому гаразд у нас.
Чому ви, по-перше, починаєте свою демонстрацію е, з хамства? По-друге, чому ви, ну, ви тільки прийшли, ви навіть не, ну, я не кажу про те, що треба вітатись.
Якого хамства? Перепрошую.
Я кажу про елементарно, що не треба починати з якихось звинувачень.
Всім ручкатись? Це не звинувачення, це факт.
По-перше, тут делегати з усієї України.
Правильно, тому ми звертаємо, ми звертаємось до делегатів з усієї України.
Прошу це відзначити. Про- Ви не звертаєтесь, ви е, конкретно начебто констатуєте. Це по-перше.
Ні, чекайте, я констатую те, що члени вашої партії...
Н- Ні, можна я закінчу?
Ну, давайте, давайте, про факт, давайте розділимо факти і, і емоції.
Ні, давайте я спочатку скажу. Ви прийшли, сказали, ви спочатку прийшли і почали звинувачувати всіх людей, хто тут присутній.
Факт, факти те, що... Я не звину... Де тут звинувачення щодо партії «Сильна Україна»?
По-перше, це... Ну, ви ж починаєте казати, що ви недостойні, ви тут е, через, через одного берете е, хабарі і таке інше, і тому далі.
Де? Ні, не...
Ну, ви ж сказали про хабарі.
Чекайте, це з, ва... це з вашого боку... Ні, про хабарі не я сказав. З вашого...
Ну, хар- гаразд, з вашої, з вашого, з вашого точно.
І з вашого боку пролунало про те, що тут ви за гроші прийшли, тому по-перше.
Так, тому що так це схоже на те, чому зараз, наприклад, ви прийшли, не сказали, що ось у нас така акція проводиться.
Ні.
Будь ласка, ми прийшли вам донести ось свою точку зору.
Ну, ось так. Вам надсилалося на адресу вашої партії, на прес-службу, на прес-службу вашої партії надсилали, надсилалася заклик від руху «Чесно».
Проводиться акція одночасно, одночасно проводиться такі-то акції і так далі. Це не діалог, люди добрі, це просто-напросто виходить, що якесь звинувачення невідомо в чому.
На прес-службу вашої партії надсилалося звернення від руху «Чесно».
Я хочу, щоб якщо ви приходите з такою акцією, ви повинні конкретно казати альтернативу.
Вважаєте, що такі люди мають бути в парламенті знову? Ви, ви вважаєте, що... От конкретно...
Хто альтернатива? Ви альтернатива?
Скажіть, ми що, представники
Ні, стоп,
Ви хочете відповідати?
вашої партії?
чекайте, чекайте, чекайте.
Ви хочете, ви хочете,
Чому
Ми тут не, займа...
щоб ми за вас голосували?
ми не займаємося агітацією.
Ви альтернатива.
Рух «Чесно» висунув критерії до всіх кандидатів в народні депутати. Ми вважаємо, що кандидатами в народні депутати не мають морального права висуватися люди, які голосували за диктаторський закон шістнадцятого січня, ну, відомо як внесення змін до закону про статус суддів та судоустрій.
Е, Ті люди, які є фігурантами антикорупційних розслідувань. Е, І також ми закликаємо всіх, е, всі політсили і всіх кандидатів в народні депутати відкрити свої, оприлюднити свої декларації про доходи, е, свої повні біографії і е, політичні сили, які висувають кандидатів, ми їх закликаємо попередньо ще до виборів відкрити свої фінансові звіти, щоб виборці знали, хто є політичним спонсором партії, щоб вони знали, за кого вони віддають свій голос, хто стоїть, хто з е, фінансових воротил стоїть за конкретною політичною силою.
О, у Пінчука візьміть коментар, шановні колеги, який голосував за шістнадцяте січня, як він прокоментує?
Скрывать чего-то не смысла нету. Тем более, что, опять же таки, когда говорится там а, о финансировании, о прочих вещах, ну, мы прекрасно понимаем, что компания быстро, я уже вчера отвечал, э, она не такая э, материально как бы емкая. И второй момент, для того, чтобы финансировать, но э, Сергей Леонидович открыто и, ну, показа- и задекларировал свои доходы, и заплатил налоги, в отличие от тех некоторых новых младореформаторов, которые уже рассказывают, что они очень честные, покажут по сто тысяч своих э, заработков, министры некоторые, а в итоге ездят на Мерседесах. Поэтому это все, знаете, э, хорошо говорить одно, но когда э, за действиями и просто вот пустыми словами просто-напросто виден пиар, это одно. А когда люди приходят с каким-то конкретным, вот, вот, ну, образно говоря, в чем-то обвинении или еще что-то. Тигипко голосовал, я считаю, за диктаторские законы шестнадцатого січня. Да, голосовали. И каждый делал ошибки, и я голосовал. И я считаю, что это ошибка. И вы понимаете, не, не, я еще раз говорю, да, я считаю, что имею право. И же, ну я думаю, что не вам только решать, а пус- пускай э, же как бы проголосуют люди. Проголосуют против, вопросов нет, не попадут.